Привіт, мої хороші! Спішу до вас з неймовірно смачною та наваристою першою стравою. Готуємо бограч. Рецептів налічується більше сотні цієї ароматної юшки. Розповім вам, як я готую. Підлаштувала рецепт, щоб можна було приготувати вдома, на кухні, оскільки це та страва, яку готують на відкритому вогні в казані, і саме звідси пішла назва. Отож до роботи, досить балачок. Поговорити можна багато, але треба готувати. Якщо смакує, беріть сало звичайне, не копчене. Витопіть жир, шкварки приберіть і туди вже додайте копчену грудинку. Я беру лише копчену грудинку з досить великою кількістю жиру і нарізаю ось так. Як шкіра не смакує, приберіть її, нам не заважає. Можливо, вам здаються великі кусочки, тоді розріжте ще ось так. Ідеальним буде взяти чавунний сотейник. У мене немає, тому я готую у такому з товстим дном. За рахунок потовщеного дна варіння та тушкування відбувається приблизно як в чавунній посудині. І обсмажуємо грудинку на помірній температурі плити до гарного золотавого кольору. Часто помішуємо, щоб не підгоряла. Гляньте, скільки грудинка дала сала. Цього буде достатньо. Важливо готувати саме на салі, не в олії. В давнину олію майже не використовували, а так як ця страва у полі зародилася, про олію і мови не було. Тому використовуємо тільки сало, якщо бажаєте отримати справжній смак бограчу. Як ви могли вже помітити, я нарізала невеликими кубиками м'ясо, щоб було зручно їсти. Ви ж можете нарізати більшими, якщо так не подобається. І відправляю смажитися до грудинки. Це в мене свинина та яловичина. М'ясо комбінуйте, як вам смакує. Можна додати ще сюди свинячі ребра або телятину. Можна готувати тільки зі свининою, або ж лише з яловичиною, чи тільки з телятиною, або ж взяти суміш різного м'яса. Є версії бограчу з 5 видами м'яса. Як смакує, так і робіть. Рецептів дуже багато, і всі вони різні. Нам найбільше смакує таке поєднання, тому так і з вами ділюся. Щоб бограч був наваристим, краще взяти м'ясо, яке довше готується, до прикладу лопатка. Поки є час і м'ясо смажиться, нарізаємо цибулю та моркву. Тут чітких правил знову немає. Нарізайте, як вам смакує. Не думаю, що пастухи в полі сильно переймалися вибрати спосіб нарізки брюнуаз чи жульєн.
М'ясо я готувала на високій температурі плити, часто помішуючи до ось такого стану. Завдяки попередньому обсмаженню смак м'яса та й самого бограчу стає ароматнішим і насиченішим. Не пропускайте цей етап. Сюди залітають нарізані овочі. Якщо будете додавати гострий свіжий чилі, тоді також зараз вкидайте. І тушкуємо так 4-5 хвилин на низькій температурі, періодично помішуючи. Це щось подібне до пасирування, тільки температура трохи вища. Оскільки нам не потрібно приготувати на цьому етапі овочі, а тільки щоб вони віддали аромати, які змішаються, а морква – колір. Всі інгредієнти, пропорції та більше інформації, яка не завжди може вміститися у відео, щоб не вийшов фільм на декілька серій, я пишу в описі до відео, постійно туди заглядайте. Далі всипаємо копчену та звичайну солодку паприку. І так смажимо на помірній температурі 3 хвилини. І тут важливо постійно перемішувати, слідкуючи, щоб паприка не пригоріла. Здебільшого додають тільки копчену паприку, але мені дуже насичений її запах, не смакує. Но ви скажете, а в чому проблема зменшити копчену паприку і, звичайно, не додавати. Але якщо паприки мало, бограч втратить колір, оскільки саме ця спеція тут відіграє дуже важливу роль. Далі до гурту залітають свіжі дрібно нарізані томати і смажимо ще хвилини 3. Температура плити залишається знову помірною, невисокою. Не забудьте з помідорів зняти шкірку. Це дуже легко і просто можна зробити, заливши на 5 хвилин помідори окропом. Надрізаю злегка, вливаю окріп у скляну миску, вона в мене витримує до 180 градусів. Але так не робіть, якщо скло тоненьке і не призначене для високих температур, бо викинете і помідори, і миску. І, як бачите, все чудово знімається. Якщо у вас не вийде, тоді на 5 хвилин окропом і зразу в крижану воду також на 5 хвилин. Від зміни температури вже точно злізе. Подрібнюємо. Трохи відволіклися, повертаємося до плити. Так, тут у нас вже є томати, які смажили 3 хвилини, і на цьому раунд обсмаження та тушкування завершено успішно. Перемога за нами. У нас все вийшло. Надіюся, що у вас не зникло бажання готувати, але він того вартий. Це просто неймовірний смак і дуже важливо дотримуватися всіх етапів приготування, аби отримати не просто супчик, а насичений і ароматний бограч. Далі вливаємо 300 г води, накриваємо кришкою і так варимо на низькій температурі до повної готовності м'яса, періодично заглядаючи, чи не потрібно долити водички.
Поки є час, приготуємо галушки або щепанці, щипанці, чипетки, назви різні зустрічала. Можна не додавати, але з ними смачніше. Отож, змішуємо одне яйце та сіль і так злегка збиваємо, щоб жовток змішався з білком. Просіємо сюди борошно та замішуємо тісто. Тісто має бути липким, і з ним досить незручно працювати, але не всипайте більше борошна, не треба. Вимішувати довго не потрібно, достатньо тільки поєднати продукти в єдину масу. Бачимо, що воно сильно липне до поверхні та рук, але це так має бути, це нормально. Далі ділимо на три однакові шматочки, борошно весь час біжить на допомогу, бо інакше з тістом немає змоги працювати. Не переймайтеся, тісто не є густим, тому борошно йому не нашкодить. Скручуємо спочатку колобочки, щоб тісто згладити, і далі такі джгути. Якщо вони будуть нерівномірними, десь трохи товстіші, десь тонші, це не так критично, оскільки під час варіння вони збільшуються і все одно однакової форми не буде. Знову борошно і нарізаємо. Тут вже регулюйте товщину, як вам подобається. Нам смакують досить таки великі, тому нарізаю так, але можна робити менші. Враховуйте, що галушки збільшуються в об'ємі добряче. Показую вам, як готую їх я. Може, вам це буде цікаво. Здебільшого їх відщипують дуже маленькими шматочками і зразу вкидають в сотейник, тому і кажуть щепанці. Вони тоді виходять зовсім іншої форми. А ви ж робіть, як вам більше смакує і подобається. Лишнє борошно обов'язково струсіть. Повертаємося до плити. У мене м'ясо приготувалося за 30 хвилин. У ваш час може бути інший. Орієнтуйтеся на готовність. М'ясо має бути м'яким і, якщо злегка натиснути, розпадатися. Все залежить від частини туші, яку ви вибрали, так як кожна частинка готується по-різному. Солимо, приправляємо перцем. Оскільки свіжий гострий перець не додавала на початку, то всипаю зараз сухі пластівці чилі. Взагалі бограч – це дуже гостра страва. Там така має бути гострота, що не кожен таке зможе їсти. Але так як ми готуємо вдома, то контролюємо гостроту таку, яка нам смакує і, звісно, дозволяє здоров'я. Я ще вкидаю кмин, можна пропустити, якщо не смакує.
Далі вливаємо 1 літр 200 води. Але тут ви можете на свій смак регулювати ту густоту, яку бажаєте отримати, оскільки, знову ж таки, немає єдиних пропорцій. Зустрічала як і рагу, і більш рідким, як суп. Воду можна замінити на бульйон. Часто готують на кістковому бульйоні. Я це пропускаю, у мене просто вода. Тут стільки ароматів, що вже смачно із чистою водою. Доводимо до кипіння. Як тільки бограч починає кипіти, вкидаємо галушки, перемішуємо і варимо на помірній температурі 7-10 хвилин. Поки вариться, підготуємо картоплю та перець. Нарізайте так, як вам смакує. Мені подобається перець невеличкими кубиками нарізати, але можна як варіант смужками або взагалі великими кусками. Вперше скуштувала цю страву в наших рідних Карпатах. І, чесно кажучи, я їсти не змогла, бо це було щось пекельне. Але коли потрапила на фестиваль і там готували його в казанах, той аромат не забути. Звісно, вони не робили такий гострий. І тоді я змогла зрозуміти справжній смак бограчу, а не просто смак чилі. Але знову ж таки, мої смакові рецептори дуже ніжні, а вам, якщо гострота до смаку, додавайте. І до гурту. Галушки на цьому етапі мають бути майже готові, щоб вони встигли зваритися за час, поки овочі приготуються. Дивіться, які вони стали пухкенькі і як збільшилися. І якщо ще потрібно, і зараз можна долити води. Накриваємо та варимо на помірній температурі до готовності картоплі та перцю. За цей час швиденько дрібно нарізаємо часник. Не пропускайте через прес, то інший смак. Потрібно саме нарізати. Він менше відкривається і таким чином з'являється легкий смак та запах. Також нарізаємо зелень. У мене петрушка та кріп. Зелені можна взяти більше, бограч її любить. Коли вже всі продукти готові, куштуємо, якщо потрібно, доводимо до смаку і додамо часник та зелень. Одну хвилинку хай кипить на помірній температурі плити, вимикаємо плиту, накриваємо кришкою і залишаємо бограч відпочити хоча б на 10 хвилин. 20-30 буде взагалі супер. Розумію, це не так просто, бо на кухні такі аромати, що чекати то нереально, але треба. І ви тільки подивіться на цю смакоту. Наваристий, дуже гарний колір вийшов завдяки паприці. Аромат такий, що вже сил чекати немає. Це неймовірно смачно. Тому я буду завершувати, бо більше не можу, хочу смакувати. А вам дуже раджу приготувати, хоча і приготування не в казані на вогні, але він дуже насичений смаками. Це бограч.
Смачного вам! Дякую вам за перегляд. Дякую за ваші реакції у вигляді вподобайок, коментарів. Для мене це важливо. На все добре, до зустрічі в наступному відео.